Вітання на зв'язку Стереотип. Ну що, нове відео на нову камеру, на новому ракурсі, трішки ми змістилися. Е, давненько не було відосів, е, я трішки забив хер на цю гру, якщо чесно, відпочивав, грав в Rust, копав собі камні, будував будинки. Е, одним словом, чилив від цієї гри, але трішки скучив за нею, правда, мені п'ять матчів вистачило, щоб знову вона мені набридла, але то вже таке. Українська прем'єр-ліга скоро стартує, буквально на днях, і я під це дійство вирішив записати відос зі своїм київським «Динамо» в Ultimate Team, як ми грали у відборах. І на, цьому, на цих вихідних під якраз старт У П Л ми будемо грати в Вікенд-лігу за київське «Динамо» в прямому ефірі, тому обов'язково підпишіться одразу на канал, да і вподобайку одразу вже поставте під це відео. Коментар напишіть обов'язково, за яку клуб Української прем'єр-ліги ви вболіваєте, або там першої, другої ліги. Дуже цікаво почути. Тому ще раз, будь ласка, лайк, підписка, всім приємного перегляду. Ну що, геній на стереотипі записав вам три матчі, навіть чотири. А потім з'ясувалося, що звук, блядь, я записував на звук камери і там повна залупа. Тому зараз ще вам представлю швиденько свою команду нормальним звуком. Подивіться, як я прокачав Волошина, просто неймовірні якісь стати, плейстайли крути на дриблінг майже всі є. Ракета, подача, ну, коротше, дуже крута картка. Такий український Неймар виглядає, він якось приблизно п'ять плюс п'ять, ну, по зросту сходиться, з модельки навіть трішки схожі. Ярмоленко у мене є крутий з п'ятеркою на фінтах. Ем, на жаль, немає у нього принаймні білих фінесів. Там було б взагалі фантастично, але все одно картка приємна. Дуже шкода, що він мені не підійшов під TOTY еволюцію, тому що у нього була одна позиція зайва, і я його не зміг запихнути в TOTY еволюцію. Але була б це взагалі просто фантастична карточка. Але я думаю, ще будуть еволюції, де він підійде і буде просто неймовірний. Шапаренко, всі стати вісімдесят п'ять, вісімдесят плюс, золоті фінеси, Піхальонов з золотими дедболами, прекрасними передачами, Бражко у нас тепер нарешті справжній опорник є в центрі поля. Віталій Миколенко тут платну еволюцію вкачав, ну дуже-дуже солідна картка, насправді, можливо, навіть в основу можна ставити. Ну і Тимчик також нормальна картка. От центр оборони реально нас трошки страждає, тому що вісімдесят п'ять дефа, ну якось замало, напевно, вже на даному етапі гри. Тут вісімдесят шість дефа, але... Ну і воротар також відверто слабенький, але ну що будеш робити, вже як є. Будемо грати там є. На замінці у нас є Тим Циганков, який, в принципі, може підсилити. Ванат, прекрасна карточка, і Буяльський, які можуть прям підсилити. Ще в процесі еволюції Царенко, Дубінчак і Забарний також якось хочу круту еволюцію. На жаль, TOTY еволюції я витратив на Варана, хоча, можливо, треба було б і на Забарного. Поїхали, спробуємо дограти ці два матчі, як вже буде, і там якийсь контент, тому що ну, те, що я там не знімав, ну з тим звуком це просто жах. Так, я щось не побачив склад суперника, але вже ладно, поїхали.
Ой-ой-ой, Нванері. Ой-ой-ой, ми одразу ж пропускаємо, здається. Так, перша хвилина, друга хвилина, один нуль ми програємо. TOTY Сакау, суперничка. Спокійно. Ой-ой-ой, як же легко. Добре, відібрали і гра нас одразу, блядь. Каже, пішов ти нахуй стереотип, блядь. Отак мені гра каже.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаной матері. От все. Так чо не йдеш? Ти що, долбойоб?
Бражко, спокійно, Шапаренко. Піхальонок. Прекрасне закидання на Андрія Ярмоленка. Ярмоленко. Шапаренко. Піхальонок. Я не... О, добре, м'яч відлетів. Шапаренко на порожній, Шевченко один два. Ми відіграємо один гол. Добре, шикарно відібрав м'яч. Шапаренко, ну. Волошина, Волошин. Знаходить Шевченко, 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 ближній кут, удар, два два. А от і два два. Андрій Миколайович. Хавко. Денис Попов. Волошин. Волошин на переступах вривається. Ярмоленко на Шевченка. Шевченко! три два! Шикарна комбінація киян. Ну тут, я, здається, ключові рухи зробив саме Волошин. Він на переступах обіграв, вірвався в штрафну і покотив на Ярмоленка, який викотив на порожній практично один на один Андрію Шевченку. три два. Добре. Піпс Вайт. Ну, ой-ой-ой, Нванері, удари. три три рахунок стає. Ну, дуже легко. Ну, якось. Ну, сука, треба зібратися чи що. Ой-ой-ой. Блять. чотири три, блядь. Якась, сука, хуйня включається в матчі, тип мені забиває дві, два поспіль, блядь. Ярмола отримає передачу, нема офсайд. Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко. Котить м'яч в дальній кут, чотири чотири, якийсь шалений матч. Перший тайм, вісім м'ячів. Ну і очікувано доволі. Ой, блядь. Добре. Дайте ласт. Що? Я вже нажав передачу. Як він зупин... дістав мене тут? Ну як він мене там дістав? Ну ні, ну як же легко! Ну в чому прикол? Блядь, просто біжить в мене, я ніхуя не можу відібрати, блядь. Піздець якийсь, блядь, тип труп трупом, блядь, забиває мені п'ять банок. Яким хуєм, блядь? Ванат Буяльський з'являється на полі. Пізда. Сука, уёбищная игра, нахуй.
Nice, блядь, фанат в грі, нахуй, мені похуй. шість п'ять. Это пізда якась, блядь. Ну куди вони все розходяться у мене, блядь? Уйобічна, сука, хуйня. Ну, блядь! Звісно, блядь, на саку воно відлетить! Куди ж, блядь, іще нахуй? Браво, шапа. Ми ще в грі сім шість. Не було офсайду у Тимчика. І Тимчик зелений. сім сім. сім сім. Олександр Тимчик. Підключення шикарне вийшло в нього. Тимчик, Бражко. Волошин, Буяльський. Буяльський на Волошина. Волошин прибирає! Волошин! вісім сім. Ми вже попереду. Ось так гра перевертатися може. Але ще двадцять хвилин грати, п'ятнадцять голів в матчі. І бляха, але там звук, тому от показую вам ці матчі. Я думаю, кількість голів в цьому матчі якраз компенсує всі матчі, які були до цього. А у нас тим часом Ярмоленко на Ваната. Ванат, Ванат теж хоче забити, і Ванат забиває. Це дев'ять сім, шістнадцятий м'яч у цьому матчі. шістнадцятий, блін. А ще грати і грати. Яка ж це гра лайнова, якщо чесно. Бражко. Бражко зносить просто свого суперника, просто декласує його. Ванат на Ярмоленка, Ярмоленко, Ярмоленко перекидує Буфона, Ярмоло! десять сім, сімнадцятий м'яч! У цьому матчі це просто щось шалене. Але як же Ярмоленко познущався? Пропустити так поміж ногами і, і улетіти. Вихід віч-навіч зробити. Сака пробиває. Спокійно, Бущан контролює. Бляха, я швидко розіграв, і тут невдало я розіграв, і це може бути дуже великою помилкою. Сака удар. Це десять вісім, вісімнадцятий м'яч у матчі. Я в шоці. Буяльський. Буяльський. Проходиться передача на Ярмоленка. Ярмоленко ближній кут. Жовтий там фінішинг. Але Ярмоленко тут на перехопленні грає. Ярмола. Ванат. Знущається над Джанлуїджі Буфоном і робить рахунок одинадцять вісім. Бляха, в що ми граємо? Просто піздець, блядь. одинадцять вісім. Це просто щось неймовірне. Я, здається, ще б так не грав такі матчі.
Ой, яка передача проходить! Бражко! Бражко! Бражко теж хоче забити, відлітає на Ваната. І це дванадцятий м'яч, двадцятий м'яч у цьому матчі. Я в шоці просто. дванадцять вісім, я задовбусь це нарізувати. <laughs> Ай, бляха, Ванат шикарно на добиванні грає. двадцять м'ячів в одному матчі, це ще, ну, ще не все, скоріш за все. Мхавко поміж ніг пропускає. Ну що ти будеш робити? Ну ні. Блять, це двадцять перший м'яч, я в шоці просто. Я такого ще не бачив, якщо чесно. Шапа. Волошин, Ванат. Бля, я міг забивати двадцять другий зараз, але... На жаль, на жаль, на жаль. <laughs> Це просто щось. Перформанс, дивимось. Е-е- Назар Волошин, гол плюс асист. Ванат, чотири голи, один асист. Це, здається, тільки в другому таймі. Шевченко три плюс один за тайм. Ярмоленко два плюс чотири. Шапаренко один плюс один. Буяльський два асисти. Олександр Тимчик гол плюс асист. Ну, ну це просто щось з чимось. Дякую всім за перегляд. Чекаю вас усіх в прямому ефірі на вихідних. Точний час та дату напишу в Telegram, тому посилання в описі. Підпишіться на канал. Будемо грати в прямому ефірі за Динамо Київ в UT Champions за цей самий склад. А поки, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар і підпишіться на канал, і перевірте, чи ви підписані. Можливо, ви думали, що ви підписані, вас відписало, тому що YouTube в мене так багатенько людей підписав, людей двадцять за останній місяць. Обов'язково перевірте. На цьому в мене все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.